Упродовж чотирьох днів першого туру другого етапу чемпіонату України Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат дві тисячі дев'ятого року народження в Івано-Франківську на паркеті, окрім господарів, змагаються дві команди з Києва, по одній з Полтави, Харкова та Вінниці. Господарка змагань, тренерка команди Івано-Франківськ ОДЮСШ Аїда Євтушенко каже, що її підопічні умотивовані на перемогу.
Дуже в хорошій формі підійшли вони до цього туру. Ми відіграли багато чемпіонатів області, турнірів. Три гравчині у нас грало за Б К Франківськ, за Суперлізі. Всі дівчатка дуже готувалися, старалися відвідувати тренування, приймати участь у всіх змаганнях. Звичайно, ми підійшли зараз в найкращій формі.
Капітанка команди господарів паркету Домініка Мурзова розповідає про вчорашню перемогу над командою з Харкова та підтверджує слова наставниці про хорошу спортивну форму команди.
В нас гарне все, ми тренуємося кожен день, крім вихідних. Мені здається, в нас гарно зараз. І зараз, вчора ігри почались гарно, ми в бойовому стані.
За грою уважно спостерігають батько та матір баскетболісток Мурзових з івано-франківської команди.
Вони захопилися в школі. Ми спочатку несерйозно сприймали, тому що в нас не спортивна родина, вони в той час ходили в музичну школу, навіть їх намагалися більше в цей напрямок розвивати. Але їм вони так захоплювали саме баскетболом, хотіли самі грати, самі відвідувати тренування з маличку. І ми їх в цьому підтримуємо, шалено вболіваємо і віримо, що їхня мрія, вони хочуть бути олімпійськими чемпіонками України, в свій час збудеться.
Тренерка полтавської команди Катерина Коротчук розповідає, що попри відсутність досвіду, її підопічні також дуже вмотивовані.
Це наш перший тур, наше перше змагання. Дівчатам все в новинку, тому намагаємось свій досвід їм потрошку переказувати, нав'язувати, але на все треба час. Хочеться гарної гри, хочеться, щоб було без травм, і все, що дівчата вміють, щоб вони не боялися це показати на площадці.
Сьогоднішня зустріч франківської та полтавської команд завершилася з рахунком сто двадцять один на двадцять три на користь господарів майданчика. У суботу і неділю в Івано-Франківську наступні змагальні дні. Нагадаю, що через воєнний стан ігри проходять без уболівальників, а наступний тур чемпіонату України прийматиме Вінниця. Юрій Надольський, Роман Булелик, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.